Такого я ще не мав і не чув, щоб з кимось таке було. Дослухайте, будь ласка, відео до кінця, не перелистуйте суть, суть цього відео у самому кінці. Потрібно було доставити шкіру з Німеч... з України в Німеччину, бо там в Німеччині вісімдесят відсотків тіла е, дитинки обпеченої, треба було штучно шкіру доставити. Е, ну, я зголосився на то, е, треба було в Львові піти там оплатити, замовити. Коротше, забрав я ту е, шкіру, бо найшвидше е, хто з перевізників, то ну, був я, хто виїжджав з України. А може просто другі не хотіли, але суть не в тому, е, брати. Забрав я ту шкіру, приїжджаю я в Німеччину до людини, віддаю йому е, ту шкіру. Каже людина, що має заплатити, я кажу, ні, нічого не потрібно, бо це, це дитинці нічого брати не буду. Е, хоча за мінімальну передачу до двадцяти п'яти кілограмів завозом на адресу ціна п'ятдесят євро. Але я сказав, нічого не оплачувати не потрібно. На що людина дуже е, здивувалася, е, ну, потім мені чоловік розказав, що дуже всі корисливі, що всі пропонували гроші, що доставлять, доставлять до Німеччини ту шкіру, але, але за оплату. І він, стидно то було слухати, але він говорить, що німець там скорше е, допомагає, ніж, ніж наш українець. Наш допомагає українець, але за гроші. Ну і віддав я йому ту шкіру. Е, поїхав, відвіз ще одну там передачу, другу передачу. І все, я вже виїхав з того міста далеко, ну як далеко, від'їхав. Став на паркінгу перескладувати ті всі передачі, бо трохи насипом були. І так порозкладав на паркінгу в місті, але на паркінгу порозкладав ті свої холодильники, там колеса були, всякі передачі. Приходить до мене, підходить до мене німка і дає мені п'ятдесят євро. Я кажу, це що, за що, що це таке? А вона питається, ніби ти з України? Я кажу, так. А вона каже, візьми, це я тобі даю просто на, на солярку. Ви представляєте, я поїхав вже звідти, це не то місто. Я далеко від того міста був, ну, кілометрів сто як мінімум. Просто собі складав передачі. Приходить до мене людина і дає ту суму, ви представляєте, дає ту суму, яку би я мав взяти у людини тої, якій я доставляв шкіру. Ну, я знаю, що то добро вертається, але такого я ще не мав, щоб іменно ще в тій сумі.